Цей маленький та миленький об'єктив Fuji сповнений сюрпризів. Це макрооб'єктив, але поводиться він так, нібито ні. Він взагалі занадто малий, щоб вмістити в себе лінійний мотор, але якось Fuji це зробили. Якщо ви подивитеся на специфікації, цей об'єктив повинен бути нудним, але насправді це один з найцікавіших об'єктивів, які я використовувала за довгий час. Це Fujifilm 30mm 2.8 LM Macro, а ось мій огляд про нього. Виробники часто надають пріоритет конкретним технічним аспектам своїх лінз. Наприклад, об'єктиви Sigma відомі своєю винятковою різкістю та відносно низькою вартістю, але вони, як правило, дуже масивні та важкі. Sony, навпаки, приділяє більше уваги тому, щоб зробити свої об'єктиви легкими, зберігаючи при цьому першокласну якість зображення. Ці лінзи, як правило, дорожчі, а такі виробники, як Viltrox, більше уваги приділяють створенню бюджетних варіантів, а все інше виходить то так, то так. Fuji для мене завжди стояла окремо, тільки вони зробили своїм постійним пріоритетом фактор задоволення від процесу використання. Що стосується об'єктивів Fuji, незалежно від того, наскільки вони різкі або м'які, швидкі або повільні, вони завжди приносять задоволення у використанні. Цей фактор не може бути помічено в технічних характеристиках або заміряно зйомкою цегляних стін. Це потрібно відчути на собі, і у цього об'єктива він прокачаний по максимуму. Дивіться, який він маленький, важить всього лише 200 грамів, а на нашій XH2S він здається просто невагомим. Цей об'єктив дуже добре підійде до найкомпактніших камер Fuji типу X-T30 або XE4. Вийде дуже потужний, але й зручний набір для щоденного носіння. Це буде не кишенькова камера, як X100V, але дуже близько до цього. Багато скла та світлосила – це чудово, але якщо об'єктив робить вашу камеру занадто важкою, ви залишите її вдома. При такій вазі не варто очікувати повністю металевого корпусу, тому так, в цьому об'єктиві є деякі пластикові елементи, але він не відчувається дешевим. Все, до чого ви торкаєтеся, кожна важлива деталь металева. Тут навіть захист від пилу та вологи є. У об'єктива є кільце діафрагми з приємними кліками, але відсутні будь-які інші перемикачі. Він не має оптичної стабілізації, тому тут немає перемикача ОС. А ще він не має обмежувача фокусування, як інші макрооб'єктиви Fuji. Завдяки лінійному мотору ви насправді не будете сумувати за цим. Автофокусування тут швидке та надійне, але існує декілька обмежень. В більшості ситуацій автофокус працює дуже швидко в режимі фото і надійно при зйомці відео. Він добре працює і з найновішими камерами, зі всіма цими стеженнями за тваринами та транспортними засобами, і зі старими, з не дуже просунутими системами автофокусування. Але якщо хочеш змінити фокус від об'єкта на відстані до дуже близького або навпаки, камера іноді застрягає в світі боке і відмовляється залишати його. Це обмеження камери, яка просто не може зрозуміти, де її фокусуватися. Ще на відео перехід від близького фокусу до далекого на великій швидкості може виглядати трохи нервово. Надто широкий діапазон фокусу у цієї лінзи, навіть LM-мотори не можуть впоратися. При цьому просто відстеження об'єктів, будь-яка зміна фокуса на меншій швидкості на відео буде виглядати плавною. Загалом з автофокусуванням є свої особливості, але після того, як ви пристосуєтесь, об'єктив дозволить вам отримати 100% попадання в будь-якому сценарії та з будь-яким об'єктом зйомки. Оптично об'єктив краще, ніж може здатися від його розміру. Тут складна схема з 11 елементів, в тому числі 5 спеціальних. Об'єктив видає різкі, приємні зображення з приємними кольорами та гарним контрастом. Звісно, що 2.8 не дозволяє вам втопити кадр в милі, але лінза все одно забезпечує хорошу ізоляцію об'єктів. Є віньєтування та дисторсія, але нічого серйозного. Камера все виправляє на льоту. Дуже гідний результат. Зрозумійте мене правильно, чудес не буває. Немає якоїсь чарівної палички, яка могла б замінити вам багато скла. Наприклад, Fujifilm 33mm 1.4 LM буде набагато чіткіший навіть на широко відкритій діафрагмі. Якщо ви не прагнете максимальної різкості, цей об'єктив може зробити для вас набагато більше завдяки вазі, розмірам і можливості фокусування поблизу. Для макро цей об'єктив має як хороші, так і погані сторони. Це справжній макрооб'єктив, який може відтворювати репродукцію один до одного, але тут є кілька застережень. Fujifilm 30 мм має унікальну особливість. При макрозйомці лінза не втрачає світлосилу. Зазвичай при такому коефіцієнті збільшення ефективна діафрагма зменшується на 2 ступені. Найкращі лінзи втрачають десь один стоп світла. Тобто в найкращому випадку f2.8 макрооб'єктив насправді буде збирати світло, нібито він на f4. Це відбувається тому, що для отримання репродукції один до одного необхідно сфокусувати лінзи ближче, ніж фізично допустимо для цієї фокусної відстані. Це звужує кут зору об'єктива і знижує ефективну діафрагму. Загалом цей об'єктив відрізняється від інших. При макро 1 до 1 він втрачає всього 1/3 стопи світла. Це насправді рідкість. Я не можу згадати жодного макрооб'єктива, який би поводився так. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте щось подібне. Найближча фокусна відстань для цього об'єктива становить 10 см. Як завжди, це рахуючи від сенсора. Від переднього елемента об'єктива вона становить всього 1 см. Взагалі ви не можете зняти один до одного макро з прикріпленою блендою, тому що точка фокусування буде знаходитися всередині бленди. На відстані 4 см від об'єктива коефіцієнт репродукції буде вже 1 до 2. Це величезний обмежувальний фактор для багатьох видів макрозйомки.
Немає нічого надто близького для цього об'єктива, але цей об'єктив може бути занадто близьким для деяких об'єктів та деяких ситуацій. З цієї причини непростим може виявитися завдання освітити кадр. Світло завжди є проблемою для макрозйомки, для цього об'єктива це ще складніше. Об'єктив і камера будуть кидати тінь на об'єкт зйомки в багатьох ситуаціях. З точки зору різкості, цей об'єктив також не кращим чином підходить для макрозйомки. Ви хочете, щоб ваш макрооб'єктив був рівномірно чітким по всьому кадру, але цей Fujifilm 30 мм набагато м'якший в кутах, ніж в центрі. Ви хочете, щоб макролінза найкраще працювала на закритій діафрагмі, але цей об'єктив починає втрачати різкість після f5.6. Ви можете гратися з можливістю близького фокусування, вона насправді вражає, це найцікавіша фішка об'єктива, але не сподівайтеся отримати робочу конячку для макрозйомки. Як будь-який хороший макрооб'єктив, Fujifilm 30 мм не має focus breathing при фокусуванні. Це корисно для відео та при макрозйомці для отримання більшої глибини різкості за допомогою фокус-стекінгу. У Fuji для цього навіть брекетинг по фокусу є. Скажіть в коментарях, якщо хочете окремо відео про цю функцію. Fuji добре розуміє недоліки цього об'єктива і тому хоче, щоб ми ставилися до нього як до універсального об'єктива, який може фокусуватися на будь-якій відстані. Гаразд, але в такому випадку йому доведеться зіткнутися з конкуренцією з боку інших об'єктивів загального призначення. А Fujifilm вже має 4 інших варіанти в діапазоні 30-35 мм. Є два навіть більш бюджетних – XF 35 мм f2 WR та його оптична копія в пластиковому корпусі XS 35 мм f2. Вони легші та менші, але не можуть фокусуватися так близько і не мають лінійних моторів фокусування. Діафрагма ширше f2, але чомусь зображення не має такого ефекту ізоляції об'єктів, як цей 30 мм f2.8. Я завжди знаходила фотографії, зроблені з 35 мм f2, занадто пласкими, якимись дуже звичайними на мій смак. Ви маєте дуже наполегливо працювати з освітленням та моделями, щоб зробити фотографії цікавими, але ці лінзи на 10 та 20 тисяч гривень дешевше, ніж цей 30 мм. Є моя улюблена старенька лінза 35 мм 1.4. Роздрібна ціна однакова, але цьому об'єктиву вже 11 років. Ви можете легко знайти його набагато дешевше. Він також менший і легший, ніж 30 мм макро. Це легендарний об'єктив, який змусив мене закохатися в Fuji. Звісно що там немає макро, сучасного мотора фокусування, але якщо вам це не потрібно, це чудовий варіант з дуже характерним малюнком. Якщо ви готові витратити ще трохи грошей і хочете швидкого та надійного автофокусування, ви можете додати лише 6 тисяч гривень і отримати новий 33 мм 1.4 LM.
Він неймовірно швидкий і різкий навіть на 1,4. На відміну від усього, що раніше виробляла Fujifilm, тут акцент саме на це. Він більше, важче, але в рамках допустимого всього 360 грамів. Ви втрачаєте 20 см діапазону фокусування поблизу, трохи характеру, але отримуєте набагато більше з точки зору якості зображення. Якщо вам потрібен об'єктив для вуличної зйомки, ви можете придбати 27 мм 2.8 від Fuji або TT Artisan. Трохи ширше, ще легше і менше, але з тією ж світлосилою та за зовсім інші гроші. Варіантів багато, але, на мій погляд, жоден з цих об'єктивів не може конкурувати з 30 мм 2.8 саме за фактор задоволення процесу від використання. Цей об'єктив з фіксованим фокусним, але на нього можна зняти досить різні зображення. Спробуйте, є велика ймовірність, що вам теж сподобається.